Good to see you. Good, good. Long time, Mister Jones.
Да? Да. Да. Да.
Поздравляю, Саня.
Спасибо.
Все нормально? Пару банок пропустил. Я, знаешь как? Это, знаешь, это опыт. Это опыт, который набираешься, который находишься, дальше будет лучше. Очень доволен. Хороший бой.
Спасибо.
Что, что не говорил, ошибок было море, но этот бой тебе еще на одну ступеньку вверх поднял.
Спасибо.
Подержи. Хорош.
И она убежала.
Зараз я приїхав в Лос-Анджелес підтримати Усика тільки тому, що це був дуже важливий бій. Перший дебют в Сполучених Штатах, трансляція на каналі ейч бі о. І дійсно від цього бою залежить дуже багато. Я впевнений, що зараз аудиторія прихильників Олександра ще більше. Я, ми всі раді, хто вболівав за нього, хто тримав кулаки, що Саша знов виграв, знов піднявся переможний прапор України. Велика аудиторія вболівальників, які зараз знаходились в арені, підтримували Сашу і впевнений в тому, що всі ми дуже раді, тримаємо кулаки і чекаємо наступного бою.